Ну іди сюди, давай іди сюди.
Спочатку я тебе пострижу своєю шаблюкою.
Не треба мене постригти, ти нам краще майстер-клас проведи з того, як ти це робиш.
Духовним мечем? А що ти куриш?
Папиросу. Крепка, да? Міцна така, козача, нормальна, да, хорошо, вставляє. Що хотів? Постригти мене, да?
Постригти тебе хотів.
Хто прислав?
Мамай.
Мамай!
Він сказав тебе підстригти перед битвою.
Так ти що?
Завтра зранку ми виходимо голі босі на битву.
Ми почекай, можна уточнити просто. Ми за Мамая чи проти?
За.
Ми за Мамая, ага. Ага, добре.
Завтра у нас бійка з турками. Понятно?
Турка, о, з турками, добре, з турками.
Да. Короче, нам треба зібрати толпу. Вони зіберуть толпу, ми підемо.
Да. Це буде з Мамаєм. Турок тиснути, а це ідея.
А що не так?
Це так, все чудово.
Ти зовсім не готовий, я бачу.
Я? Чому?
Де твоя шаблюка?
Ха!
Тепер вставай зі мною у двобій, я перевірю твою майстерність.
Це пластичний етюд. Повертайся, повертайся. Це пластичний етюд.
Остап!
Орест, навіщо ти Остапа знов зарубав?
Ну чого? Буває, ну чого?
Ну, що тобі мама казала завжди?
Мама, шапку надягни.
Не можна. Ну навіщо тобі шабелю?
Чуб надягни.
Ну що ти знову?
А можна мене зашити? А що там?
Ой, вже п'ятий раз, ну знов треба
Можна. Ой.
Заший, бо вивалилось.
Треба духовні практики, почекай. Без духовних практик я не можу. Треба чаклунку.
Поклади назад жовчний і потім говори.
Я пойду з Мамаєм потолкую.
Заткнися. Дихай, чаклунка потрібна.
Та чи клич, клич. Клич, та що ж ти? Та не дивись туди!
Та я подивлюсь, чи дірка велика, чи така, як в той раз, чи менша.
Та... А? Що там? Що там? Ну що там?
Там така дірка, більше як за курячий.
У нас завтра битва з турками! Мені треба...
Я нитки приніс і голку. Все, я до Мамая.
Зашивай! Зашивай, я тобі сказав!
Я ніхера не бачу, я сліпа.
Та давай зашивай!
Ой, боже мой!
Поплюй.
Та хоч...
Баба не бачиш. Всі мені виїли очі.
Ну давайте швидше, ну...
Так. Все на мене, як завжди, кидаєш.
Мамо! Мамо!
О, іди сюди!
Мамо!
Іди сюди швидше!
Мамо, я хочу заміж! Скільки можна?
Боже, нарожала, нахіра їй стільки!
Нахера ти рожаєш, заший?
Оксана, почекай, ти бачиш, що брата, що курячі яйці.
Мамо, я вже не можу! Знайди мені когось!
Лежи! Доню, доню, ти ж знаєш, ми бідні. Всі хлопці пішли на Мамая. Де я тобі знайду нормального чоловіка?
Та я...
Тільки брат в тебе. На ньому ж не можна.
Ну, може, якісь, я не знаю, ну хтось у нас там, якісь турки, чи хто там, мамайці там, я не знаю, ну я дивись, моя краса зів'яне.
Вони всі. Вони, доню. Не переживай, скоро, швидко, зараз так час плине, ще якісь 10 років, і тобі вже не буде шкода твою красу зовсім. Ти будеш думати про тиск, про те, щоб якось зуби, чим будеш жувати. Почекай трошечки, може якось без жениха. 10 років це раз, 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 раз.
Мамо,
Один набіг, інший набіг, туди-сюди.
туди-сюди. Я хочу якесь інше туди-сюди, а не те, що ви кажете.
Я знаю. Значить, іди сюди, тут є чарівна лавочка.
Оце вона тут біля пісочку, біля річечки, так, бачиш, сиди, може, і молися Богу, Перуну, чи може тому Дажбогу. Я сподіваюся, що хтось до тебе вийде. Ти бачиш, яка гарна. Сиди отак от чемненько, коліночки разом, не розставляй ніжки, отак от трошки прямо. Сиди, чекай, я в тебе вірю. А в мене отак справ.
О, Господи.
Доброго дня. Я цей посланець від Об'єднаних Європейських князівств. Приїхав поговорити з вами про. Коротше, вам треба договоритись з турками. Оцей херні не должно бути. Цей реєстр завести і ввести всіх ваших. У вас залишились мужики вообще? Всіх занести в реєстр. І що ще? А ну поки все. З ким у вас поговорити можна?
Боже, як, Господи.
А ви хто, кстати, на цій тусовці?
Я Параска.
Параска це типа должность десь понижче чи повище?
Я молодиця.
Це мені не прояснює ситуацію максимально вообще ніяк. Ви рішаєте якісь вопроси, впливаєте на політику?
А можна особисте питання?
Ну, якщо треба.
А ви одружені?
Поки що ні. У нас там не прийнято просто так зразу в молодості. Ну, ще час є, ще как бы.
То може, ну, ви знаєте, в нас насправді таких розумних, як ви,
Не нужно.
немає. Якісь ходять шамани, якісь з духовними мечами. Мама моя.
Я, кстати, бачив цього з духовним мечом, він мене підстриг. Ну, він, типа, показував, а заодно подстриг. Це майстерність, я вважаю. Я думаю, нам таких не вистачає, бо наші щось хвилин 40, типа, стрижуть, а цей буквально секунд 7.
То залишайтесь в нас.
Та как-то стрьомно.
Чого це стрьомно?
Якийсь
Я чисто на секундочку, я не заважатиму, просто почула вас здалеку. Оце галушок напекла. Моя дочка напекла. Не я, не я, це вона, хазяйка. Їжте, приємного апетиту, смачного.
Я вибачаюсь, у вас тут мужики <laughs> вообще водяться?
Ну,
Так я не зрозумів. Ага, це ти, я тебе стриг.
Тобто це навмисно ви постригли, бо я думав, то случайно.
Я майстер.
А.
Я майстер духовного меча. Не бажаєте?
Духовного меча. Женщину?
А.
Я просто не зараз, мені спершу по ділу.
Давайте ваші справи. У нас зранку битва з турками взагалі-то.
То її треба якось скасувати або.
Ми не можемо скасувати. Ми вже заряджені на битву.
У нас просто з турками темки, бізнес.
Саш, це монолог.
Якась дика територія. Шамани з духовними мечами. По ділу приїхав поговорити з серйозними людьми, а вони, коротше, мене постригли. Я не знаю. Так і не знайшов в них головного. Типа, підозрюю, що в них взагалі нема головного. До речі. Може, в них нема головного? Може, в цьому проблема? Блін. Та я, коротше, щось не знаю, що з вами.
До речі, я тут головний.
Ну, ти вже сьомий парень, хто скаже, що ти головний. Я просто.
Ой, ясно. Перевелися, мужики, ну що ж таке? Чи я не гарна, чи я не розумна, чи мої галушки вам не смачні?
У вас всі такі?
Вона у нас одна.
Я бачив двох, я не знаю.
Вона стара. Висіли на галушки.
Я хотіла сказати, ви що?
Я вибачаюсь.
Слухайте, це неповага!
В общем, наперділи сюди.
Це неповага до нашого взагалі. Я тобі зараз покажу!
Добре.
Мій духовний меч тобі зараз.
Я поняв, я пішов.
Ага!
Це пластичний етюд.
Я ж тобі зараз покажу.
Ха! Ма!
Як же ж ви мене...
Надо підчепити.
Так, записуй свій щоденник, це вже знаєш який раз.
17-й.
Ну заший.
Навіть математику не знаєш. Це дев'ятий був раз.
А, 1, 3, 7.
Де він тебе? Де дірочка?
Вот тут, да.
Де дірочка, мій маленький дірочка?
Да, давай одразу так, що по дорозі зашимо.
Як сьогодні?
Ні, ну шоу в них прикольне, звісно. Якось це. Головного б знайти. Серед них.
Ну, ось я головна тут, бачите.
Жінка?
Не жінка, а праматір. Я праматір. У мене, бачите, все, що є тут, це Параска, друге ім'я Оксанка, Орест, Остап, і я все.
А можете мені пояснити цей прикол з тим, що вони режуть друг друга?
Так, це монолог, Люда.
Коли я була вагітна, я дуже важко ходила Остапчиком. Пішла якось в ліс ягодки збирати і наступила на їжака. І в мене був такий сильний стрес, і від цього він народився з якимись дивними бажаннями. Весь час когось колоти, пробивати. Він бігав весь час по хутору, ловив пташок сусідських дітей і голками їх штрикав. І ось, напевно, щось з нього сталося таке, що він тепер весь час свого братика, якого він зненавидів, коли побачив в колисці, сказав: я його колись, мама, як він виросте, обов'язково заріжу і кишки йому випущу. Ось така доля. Ну, а потім вже Параска Оксанка народилася, якось вони вже спокійніше стали, але, знаєте, мені так хочеться все це під три чорти послати і ось на цьому чуваку поженитися, бо він дуже сексі.
Так і все ж таки, чого вони ріжуть друг друга?
А! Мам! Мам, можна тебе на секундочку? Зараз, одну секундочку.
Почекай, сядь спочатку.
Ні, будь ласочка.
На коліна мені сядь, я тебе поколихаю.
Ладно, я скажу це прямо тут. Ну мені конче необхідно це сказати.
Давай. Давай, маленький, що?
Коротше, я пукнув у ліжку.
Бозі, моя ти зайка.
Да. Я не знаю, навіщо мені тобі ця інформація.
Нічого, нічого. Ну це значить, кішечки гарно працюють.
Ну да. Ну да, я прям відчував, що мені треба це сказати.
Бо падло, вони в тебе цілі, це в Остапчика всі кишки вже в котрий раз.
Да, все. Вот, ой-яй-яй, у Остапчика кишки, да, не пукай, не пукай.
Він не пукав. Він не пукав.
Все, я побежал, да, я побежал, да?
Ох ти мой. Іди попукай ще, іди, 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 іди попукай.
Да, хорошо, хорошо.
Боже, яке воно важке.
А я вибачаюсь, скільки рочків?
Я ще цицьками його годую, розумієте, він ще маленький. Розкормила образіну таку здорову. Не скажу, скільки рочків, бо ви здогадаєтесь, скільки мені. А це
Та я і так догадуюсь, якщо що вдруг.
О, Щось церква, наче там щось зазвеніло. То помолюся.
А що?
Бо я щось.
Мам, а скоро обід буде.
Боже, дай сину мені гріховні свої штуки якось справитись з цим. Сиди там. Пішла помолюся, бо я відчуваю якесь в мене тяжіння до вас.
Дайте вгадаю. У вас теж якесь тяжіння?
Букет! Це ж знак! Мамо, це знак!
Так, ти зловила!
На мене впав букет з балкону!
І зараз я проведу церемонію для вас.
Боже ж мій! Благословляю вас, голубчики!
Благословляю вас цим мечем.
Ай.
Ні, я проведу церемонію.
Я проведу це. Я проведу.
Я проведу церемонію.
Я проведу це. Ні, я проведу це.
Я проведу церемонію.
Я проведу цю церемонію.
Я проведу церемонію.
Це пластичний етюд.